Вітаю і дуже дякую вам за довіру. Мене звати Оксана Каменецька. Ми починаємо нашу роботу.
На цьому слайді на екрані ви бачите китайський ієрогліф. Він має позначення криза. І в китайській мові криза позначається двома знаками, двома символами, двома ієрогліфами. Перший означає небезпека, другий означає можливості. Життя, воно ж не складається лише з твоїх якихось досягнень і самореалізації. Є те, на що ти впливаєш, а є те, що поза зоною твого контролю і впливу. Якщо ви зараз відчуваєте розгубленість, пригніченість, відсутність енергії, не знаєте, де брати сили, не розумієте, як рухатися далі і не бачите свого завтрашнього дня, пам'ятайте, в цьому немає вашої провини. Ваш внутрішній стан, який ви зараз відчуваєте, він не викликаний вашою особистою провиною. Оскільки люди, які зараз не можуть рухатися вперед, не хочуть працювати, бо не мають сил, не можуть працювати з людьми, створювати клієнтські бази, вистроювати довгострокові, довготривалі відносини з клієнтами, не мають сил зранку вставати, підводитися, жінки не мають сил навіть нафарбуватися. Це не тому, що ви чогось не зробили, не доробили. Це з вами відбувається через те, що ви пережили події стресу війни. І оце порозуміння зараз, скажіть собі внутрішньо, в цьому немає моєї провини. І це зараз усвідомлення відкриває вам шлях для відновлення вашої внутрішньої енергії. І ви будете отримувати знання, де брати сили. Хочу вам показати такий простий квадрант. Якщо ви хочете, ви можете його собі намалювати. Якщо не хочете, не малюйте. Воно, можливо, здається складним, але воно насправді дуже легке. Всі люди поділяються от на 4 типи людей. Давайте верхній лівий кут. От в одних людей енергія в плюсі, а бачення в мінусі. Тобто людина має багато енергії, але не бачить, куди рухатися вперед, не бачить свого завтрашнього дня, не ставить собі цілі, а енергії багато. Нижній кут лівий під ним, самий найгірший, коли немає енергії, немає бачення, в мінусі все. Оце життя зруйноване війною. Немає внутрішньої енергії, не знаю, де брати сили, немає в мене ресурсу, не знаю, що буде завтра, взагалі прокинуся, не прокинуся, чи не впадуть ракети на дім, Чи не буде зруйноване житло? Оце життя зруйноване війною. Немає енергії, немає бачення, все в мінусі. Поруч із цим є квадрант, в якому енергії немає, а бачення є. От є людина, яка вірить у те, що в неї є щасливе майбутнє, вона може рухатися вперед, хоче для себе, малює картинки, де в неї буде успіх, буде процвітання. Але на сьогоднішній момент немає енергії життєвої. Але червоним ми бачимо верхній правий кут. В ньому є людина, яка живе в потоці. Це енергія дуже багато, ресурсу багато, сил багато. Можу ділитися цією енергією, хочу допомагати іншим людям, готова створювати підприємницький досвід, створювати структури, працювати, робити все необхідне задля успіху самореалізації. І в мене є бачення, я в плюсі, я бачу свій завтрашній день, в мене є проєкт свого життя на наступні 10 років, або я взагалі сформувала такий проєкт життя, що я навіть не знаю, це як місія, це буде через 10 років або через 20, але я бачу своє життя у яскравих картинках, де я буду перебувати, якою людиною я буду, з ким я буду дружити, що я буду діяти, у який спосіб я буду знайомитися з людьми, допомагати їм, якою я буду, яка в мене буде фінансова можливість. Оце життя в потоці успіху. І наше з вами завдання обрати для себе зараз те, в якому квадранті ви перебуваєте в цьому, де ваша частина зараз, енергія і бачення плюс-мінус, і нам треба поставити собі за мету за 3 місяці відновити енергію і збудувати таке внутрішнє бачення, таку уяву про своє бачення, аби у вас був проєкт власного життя. Для повернення до яскравого та насиченого життя нам треба пройти 3 етапи. І всі ці етапи, вони і є нашим фундаментом. Тільки до них закладено дуже багато дій, які ми маємо зробити. Вони пов'язані з відновленням і набором енергії, зі створення проєкту свого бачення і до створення свого характеру з такою потужною самодисципліною, що запрацює механізм вашого успіху. І тому фундамент, він становить всього лише 3 етапи. Це підготовка, тобто усвідомлення законів успіху. Це другий етап, це зняття обмежень і зміна переконань обмежуючих на тих, що будуть сприяти. І на третьому етапі створити проєкт свого життя, тобто записати такі довгострокові цілі та бажання, які для вас будуть наче якийсь маяк, наче сонце, куди ви будете рухатися, і створити їхню візуалізацію. На цьому слайді ви бачите 4 3D-обкладинки інфопродуктів, які ви самі маєте створити собі саме на фундаменті, саме за 3 місяці наступні, аби ви повністю відновилися і знали, що ви не прогавили жодного етапу, створивши все. Тоді у вас з'явиться власна збірка афірмацій, яку ви будете називати «Моє нове яскраве життя», і ви будете їх читати. Це цілий зошит. На підставі цих нових усвідомлень, знятих обмежень і створення собі власних афірмацій, які є працюючими саме для вас, а не придумані, вигадані бізнес-тренерами, психологами, коучами, людьми, які не мають до вашої підсвідомості жодного відношення. Ви створите собі зошит з цими переконаннями. Далі, на підставі того, що ви вже прибрали переконання, що вас обмежують, ви зможете записати свої цілі та бажання на наступні 10 років, бо оскільки у вас вже буде уявлення, яким може бути ваше життя, і ви дозволите собі написати цілі і бажання аж на 10 років. На підставі цих цілей та бажань ви зможете створити власний альбом своєї мрії, який буде складатися з картинок візуалізації, як оці ваші всі бажання можуть бути втілені у життя таким чином, аби на них дивитися, на кожну окремо як візуалізація. І, створивши цю візуалізацію, ви можете створити всі бажання у 3D-форматі, додавши просто до них ще почуття, відчуття, звуки, запахи, таким чином, наче все, що ви хочете мати в житті, є у вас в наявності, та ще ви відчуваєте це внутрішньо усіми органами відчуття. Це неймовірний яскравий шлях, який може пройти людина за наступні 3 місяці, пройшовши ці лише 3 етапи. Це зараз той момент, коли ви стоїте на порозі видатних змін свого життя, коли ви можете самі власними силами створити проект свого щасливого, успішного життя. Якщо у вас залишаються питання після сьогоднішньої теми, скоріше за все їх стільки, що дуже зараз важко і сформулювати. Якщо вони є, ви можете їх записувати і направляти тренеру. Я їх всі ретельно розглядаю і надам вам відповіді.